Українська музика, що слухають чернівчани, опитування С4. Від початку повномасштабного вторгнення слухачі почали масово звертати увагу на українську музику. Майже щодня музиканти на своїх сторінках у соц.мережах видають нові пісні. Ми запитали чернівчан, яких українських сучасних виконавців вони знають та слухають.
Кого ви знаєте сучасних українських виконавців?
Сучасних, молодих, ви знаєте, напевно, не дуже багато. Я більше таких Вакарчук, цих наших, тих постарше, а цих, ну, Монатік. А так.
Ну, Тіну Кароль, я в неї була недавно на концерті, вона перейшла повністю, була на українській, також Оля Полякова, в неї теж були українські, російські пісні, і вона зараз почала співати лише на українській мові.
Яких взагалі сучасних українських виконавців ви знаєте?
Сучасних українських виконавців. <laughs> Я Таміла. Чекайте, виріште. Сучасних українських. Ну, гурти, ці, господи, Соловей, що представляли Україну. Потім, Таміла, не записуй. Слухайте, виріште, чесно, я щось розгубилася. Творчий гурт, боже, ці. Зараз, зараз, зараз. Даха Браха, рок-гурти, потім українські рок-гурти я також знаю з Закарпаття. Ці «Земля, земля, могуть». Я не забула, як вони називаються всі.
Ну, я люблю Тіну Кароль, це 100%. І, ну, я не дуже слухаю музику таке.
А які сучасні хіти ви знаєте українською? Або взагалі хіти українською?
Ну, саме наших цих співаків місних, то, що ми слухаємо, це Гатоші.
Ну, не так часто слухаємо, але ну, більше наших, да, підтримуємо.
Ну, більше наше підтримується, да, таких співаків, ну, типу, виконавців. А особо, щоб так, щоб кудись лізти, ну, якось.
Музична індустрія в Україні дуже стрімко розвивається, кажуть опитані чернівчани. Тож у їхніх плейлистах стало більше українських виконавців.